Oui.
Так, так.
Per trovare che sinto paro di aro dei sì. Al pelo re chiesto nado. Presto, presto, quale mer pignato ceto.
Це скільки значків при...
Ось так, так, так.
Дивіться, який він щасливий, друзі.
Да. Вони дуже гарні, я таких ще не бачив.
Вау. Це... Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, йду по барахолці. Знаєте, сюди доріжка ніколи не заросте. Скільки б не було тривог, чи яка погода, люди все одно приходять. Тут завжди жваво, завжди цікаво. Хтось шукає свою давню мрію, хтось просто хоче продати і заробити пару копійок. Кожен столик, кожна розкладочка має свій інтерес. Барахолка завжди жвава в суботу та неділю. Люди приходять для того, щоб вполювати своє омріяне, якусь вінтажну річ. Бажаю всім приємного перегляду, залишайтеся на каналі. Далі буде цікаво. Щось цікаве продають. Зараз підійдемо, подивимося. Ліхтарики, електробритви, мобільні телефони, святі образи. Скільки ікони коштують, хлопці? триста гривень за пару? Чи за одну? триста гривень за одиницю.
Ще вранці дружина продавала по чотириста, це вже по триста, а якщо дві будете брати, буде за п'ятсот отдам.
Ага. Зрозумів.
І потім ти проснувся, для, для, і вернувся, я думаю,
Ваза, ручний розпис. Полонський фарфоровий завод. Має надпис подарунковий «Дорогой Марії Івановні в день шестидесятилетия от сотрудников тисяча дев'ятсот дев'яностий рік». Хтось поставив підпис. Просять за таку вазу тисячу п'ятсот гривень.
Скринічка. Закохані. В новому стані. Подивіться, навіть коробка збереглася рідна. Виробник Київ. Прошу. Славутич, фабрика «Сувенір». Місто Київ, вулиця Бориспільська, тридцять. Скринька з сюжетною розписю. дев'яносто перший рік. Друзі, присутній штамп О Т К. Просять за неї тисячу гривень. Стоїть дівка чорноброва. Я на неї задивився, у мене возик поломився. чотириста. Друзі, тут завжди смачна кава. Добрий день. Доброго дня.
Так меня это греет сразу, дайте.
Скільки кава коштує? Смачна, двадцять гривень. Друзі, недорого, а головне смачна. Будь ласка, приходьте. Почайна, ось локація. А ми йдемо до наших фарфорових виробів. Ви тільки подивіться, скільки всілякої краси. Добрий день. А скільки такий томат коштує? Томат. шістсот гривень. Скринька, Коростенський фарфоровий завод. На жаль, клейма немає. Сьогодні велика кількість людей на барахолці. Ну і, звичайно, пропозицій. Зверніть увагу, з двох сторін, справа і зліва. Будь-що. Від одягу до ось таких лікарських засобів. Глечик, полонне, скринічка для прикрас радянського періоду двісті п'ятдесят гривень. Цукорниця полонне, соняхи, ручний розпис двісті гривень. Парфуми в пропозиції, образи, годиннички, значки. Ось такі цікаві вінтажні речі. Ось така медаль п'ятдесят років. Шановному Віктору Адамовичу з нагоди ювілею від колективу «Стоматологія», дві тисячі шостий рік. От цікава пропозиція.
Друзі, не дивлячись на таку сиру погоду, сьогодні барахолка працює. Подивіться, скільки люду. О, що зараз підійдемо до нашого друга, пана Олександра. Добрий день, пане Олександре.
Добрий день.
Ви сьогодні знову в строю, працюєте, так?
Так, звичайно.
Вже радує, що руки тепленькі, значить, все добре.
Ну, звичайно.
Так?
Петухи ще не співають, а ми вже працюємо. <laughs>
<laughs> Підкажіть, будь ласка, що сьогодні новенького знайшли на барахолці?
Три чайки Баранівка.
Три чашки баранівка?
Угу.
Вау, друзі, подивіться, яка форма класна. Баранівський фарфоровий завод, шістдесяті роки. Червоне криття. А де ж блюдця?
Були, але не взяв.
Ха, зрозуміло. Що ще цікавого знайшли?
Велика миска Васильківська.
Ух ти! Ручна робота. А хто автор?
Е, не скажу, точно не скажу.
Ну, а який період?
Період приблизно сімдесят років.
сімдесяті роки. І скільки за неї просите?
п'ятсот.
п'ятсот гривень. Супер.
Це для тих, хто любить поїсти.
Для тих, хто любить смачно поїсти, так?
Да, смачно поїсти.
Так, пане Олександре, а це що за таріль у вас?
Навісна.
Ага. Настільна Л К С Ф. Скільки вона?
Тисяча гривень.
Тисяча гривень. А такий ведмедик скільки коштує?
Три тисячі.
Три тисячі гривень.
З підписами.
Авторські підписи, так?
Угу.
Цікавий. Ручна робота. Пане Олександр, бажаємо вам сьогодні, щоб багато було продажів, вдалого дня.
Ще багато приносили.
І щоб багато приносили. Так, що побажаєте нашим підписникам?
Е, побажаю гарного настрою, тепла як в душі, в житті, в сім'ї, е, завершення війни.
Так, дякуємо.
І кохайте, і будьте закоханими.
Супер. Дякую, пане Олександр. Гарного дня вам, до побачення. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашим другом. А ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, залишайтеся на каналі. Далі буде цікаво. Друзі, вашій увазі надається статуетка мініатюра рідкісна. Буратіно, золотий ключик, Л Ф З. Просять за неї вісім тисяч гривень. Ручний розпис.
Мініатюра, хліб, сіль, рушник. Статуетка не часто зустрічається, ручна робота, дульово. У зв'язку з тим, що є маленький моментик, просять за неї тисячу гривень. Дуже гарна по своїй формі та зображенню. Чашки, ручний розпис, полонне за одиницю сто п'ятдесят гривень. Довбиш.
І дома штук сімдесят сливочок.
А скільки коштує? Скільки коштує?
Це, це п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Довбишевський фарфоровий завод. Цукорниця, вербілки, ручна робота. Полонський фарфоровий завод. Скільки такі чашки?
Такі ці по двісті.
двісті гривень, так? двісті гривень. А такі, будь ласка, підкажіть.
Ці по сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Полонне.
Я просто думаю, якісь тут я ще є в этом,
Клеймо відповідає тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам.
в сумках. Не всі.
Друзі, зараз підійдемо до нашого доброго друга, до добрячка, пана Миколая. Доброго дня, пане Миколай.
Доброго дня.
Що ви, в настрій все добре у вас?
Все чудово.
Бо я дивлюсь, якось ви під погоду, погода не дуже сьогодні.
Ну, трошки-трошки не виспалися.
Трошечки не виспали.
Трошки шумна ніч така бурна була трошки.
А що, у вас романтична ніч була цю ніч?
Ні, не романтична була, дуже така трошки войо- войовнича ніч.
Вибухи, войовничі вибухи чув.
То спали погано, звичайно. Ну, зараз уже трошки так добренько.
Так. Друзі, і в верхньому вуглу, он, зверніть увагу, нуль дев'яносто три сімсот вісімнадцять тридцять вісім шістдесят п'ять, нуль дев'яносто вісім шістсот дев'ятнадцять шістдесят вісім двадцять один. Пан Миколай скупляє речі, які зображені ось на цьому банері, так?
Так, звичайно.
Він запропонує дуже гарну ціну. Може придбати ось значки, може придбати металеві вироби, фотоапарати, також фарфорові вироби. Друзі, якщо у вас зберігаються і вам потрібні кошти, а ті речі, які у вас є в шафі, не потрібні, наш добрячок до вас завітає, так, і придбає, так?
Звертайтеся. Звертайтеся і будемо придбати.
Так.
Можемо до вас приїхати, може ви, ви до нас приїхати в суботу, в неділю і запропонувати, як вам буде вигідно.
Так. І запропонувати. Все зрозуміло. Оце вже мені подобається ваш настрій і ваша посмішка. Не дивлячись, друзі, на таку ось погоду, пан Миколай завжди на позитиві.
Ну, так а куди?
Нічого.
Добрячок наш, якщо завітаєте в нього щось придбати і підписані на канал Український порцеляновий посуд, то буде
Знижка десять відсотків.
десять відсотків знижки.
А перед Новим роком, може й більше буде, ну ще перед Новим роком є ще праздник Святого Миколая.
Більше. І саме перед нами цей Миколай, який буде дарувати найбільші знижки.
Так що обов'язково заходьте. Ні, це не той, це не той. Ну цей теж щось подарує. Той ходить, то другий, то святий. Я не святий, я простий. Ну я йому допомагати будемо трошки.
Ви простий. Але ви також Миколай. <laughs> Зрозуміло. Добре, щиро дякую. Що побажаєте нашим глядачам?
Бажаємо, щоб всі були багаті, добрі, веселі і не замерзали, і щасливі були.
Так. І щасливі.
І приходили, і купували у нас, і все буде добре.
Щиро дякую, пане Миколай. Будь ласка, друзі, ось номер телефона. Хто буде мати бажання співпрацювати з нашим добрячком, будь ласка, запишіть собі номер телефона, телефонуйте. А ми продовжуємо нашу подорож по барахолці Почайна. Ось загальна картина, подивіться, скільки люду. Ходять навіть ось з кравчучками. Можна завантажити. Хто з рюкзачком, зверніть увагу. Можна придбане завантажити і довести до будинку або квартири. Бажаю всім приємного перегляду. Великий вибір кавових, чайних сервізів. Є німецькі, ось подивіться, друзі, яка краса, є тріо чайників. І це все можна придбати у пана Костянтина. Ось, будь ласка, його місце, локація. Також кришталеві вироби. Ось у цього козака. Будь ласка, приходьте, друзі. Вибирайте, купляйте. До речі, дуже позитивний чоловік. Приємно поспілкуватися завжди з ним. Як настрій?
Супер.
Все, все добре.
<laughs> Все добре.
Да. На позитиві, ціни помірні, тому, будь ласка, друзі, запрошую. Гарного дня.
На все добре.
Ось і підходить до завершення наша прогулянка, але, друзі, ми не можемо не відвідати ось цю локацію. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Радий вас бачити.
Вітаю, вітаю.
Вітаю. Дуже при...
Я вас вітаю.
Да. Друзі, YouTube канал е...
Валера і Лера.
Валера і Лера, так. Тому, будь ласка, кому цікаво, підписуйтесь. До речі, чоловік, ось цей хлопець, дуже гарно веде канал. Я особисто підписаний.
Дякую.
Так. І вас, і вас дивлюся, да, будь ласка.
Дякую, Віталій.
Підкажіть, будь ласка, ціну. сто гривень Довбишевський фарфоровий завод. Подивіться, скільки тут краси неймовірної. Це у нас вербілки, так? А скільки коштує? сто гривень.
Вироби зі скла. Неймовірна краса. Богемія скільки коштує?
По триста гривен.
По триста гривень за одиницю, пара шістсот гривень. Подивіться, яка ваза. Київський експериментальний кераміко-художній, ручна робота.
А вот.
Супер. Полонська, так?
Полонська.
Скільки коштує?
Полторы.
Півтори тисячі, Полонський фарфоровий завод.
Ручна
В новому стані, ручна робота, неймовірна краса. Друзі, бажаю вам гарних продажів, гарного дня.
Дякую, дякую.
Все, пока-пока.
Привіт, підписники.
Так, так, до зустрічі, пока. Ось так приємно поспілкувалися з паном Валерієм та його дружиною. Друзі, повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – чашка, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Піала, до речі, продана через телеграм-канал. Друзі, в кінці відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте, підписуйтесь, будете мати можливість придбати таку гарну красу. Сьогодні мені пощастило придбати такого чайника-егоїста. Тернопільський фарфоровий завод. Взагалі вперше бачу саме егоїст Тернополя. Ось такий красунчик поповнить мою невеличку збірку егоїстиків. Також знайшов в новому стані скринічка, зображення закохані, хлопець-дівчина, в рідній коробці, фабрика «Сувенір Славутич», тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Ручна робота, чашка має свого власника, поїде в місто Харків. Три піали з ручним розписом, Кремгес Світловодськ. Також має свого власника, поїде в місто Київ. І ось, друзі, мені пощастило знайти у мою невеличку збірку ось таку кавову пару. Я їх збираю, у мене вже близько десяти-п'ятнадцяти пар в наявності різних. Баранівський фарфоровий завод, тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. І сьогодні придбали таке блюдо. Воно рідкісне, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Поїде в місто Київ. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!